Привіт, привіт. <clears throat> Та я про маленькі, дрібненькі буденні проблемки. От, наприклад, така дурничка, як замки, язички, ми вже їх підганяли, що не робили. Бачите, вискакує і тарабанить здуріти мона. Певне, що треба вже купляти нові язички. Просто нема коли. Нема коли, одне слово. У комбайні досі так ми і не знайшли причини, чого вібрірує січкарня. Не знайшли, бо толком не шукали. От ті бляхи треба було вже поміняти, бо вони он з часом проржавіли. І від вібрації січкарні порвало їх, бачите, на куски. Вон. Було заплановано. Є все, є бляха, є сварка, яка хоче. Полуавтомат і. От, коротше. Отакого. Ну, часом радує, що, от, наприклад, пам'ятає, хто бачив попереднє відео, що у нас не працювала віялка від генератора.
Давайте.
І я думав, що генератор не тягне такого. А тут, звичайно, <laughs> проблема дуже проста була. Моторчик забився пилюкою, і він же сам по собі тяжко крутився. Трошки ми почистили там, звісно, було б добре з компресором, але ми так чуть-чуть постукали по ньому, повитрасали з нього пилюку і покапали масло на підшипник, і вже запрацював. Ну, що ще скажу. О, а горлиці знов прилетіли. Вони нас люблять. Бачите, прилітають, тільки ми приїдемо, і вони вже тут, парочка. Гулі, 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 гулі. Зараз ще десь другий прилетить, чи друга, не знаю. Значить, з трактором досі відкрита проблема полуось. Що я вже її заказую вже фактично рік, її не можуть мені знайти. А ще проблема така, що кум мені її постійно реставрував, ліпив, а кум на фронті. Як не дай Бог це знову обріже, буде біда мені. Буде біда. Ну, свіжа проблема. Здохла наша колонка. А колонка для малини то величезна справа. Ой, ну, правда, накачала бочку. Світиться, світиться, а не раніше тако подручити той кнопочку термореле. Помагало. Коробка холодна. Кнопка світиться. Ну, будемо лічитися. Дай Бог, що то в тій коробці якась проблемка була, бо як не дай Бог згорів насос, то дорого, проблемно і довго. А сама більша проблема, що нема кому його ремонтувати, того насоса. Ті мужички, що займалися ремонтом насосів тих глибинних, Всі на фронті. Вже відчувається серйозно недостача спеціалістів вже давненько. От. Електрик хороший по таких машинках. Ну, вже по різних, а я своїм Сітроєном їздив до нього. На фронті. Майстер по насосах криницю на фронті. Коротше, стає все більше і більше проблем. Ну, що зробиш? Добренько, бувайте здоровенькі. Ми зараз будемо грузитися. Навіяли знов находку. Десь приблизно тонна 100 гречки. Зараз будемо важити, грузити. Там десь всередині на гречці. І будемо пробувати їхати. Ой, блін, кабеля порвали, що ви, йолки-палки? Воно так все на соплях. Сьогодні воно мені замкнуло, як в'єбехнуло зрану, блін. Візьми, ну, гарно його то все примотай до моторчика і положи десь того моторчика в буді. Вась.
Нічого не порвало.
Ну, добре, що не порвало, але воно там, бляха-муха, страшно опасно. От я з електрикою. Ну, буду занеси в хлів. Занеси в хлів, положи в ящик і все. От в ящик положи разом з тим всім, то й все. Всі проблеми. От. Хлопці набрали повну бочку води, слава Богу, ще хватило насоса. Бачите? Видно, що вон там зверху чуть-чуть не хватає, а нижче вона вся в тому, в опарі і аж мох різко повилазив. Ну, то ж пару днів вона нагріється такої спеки і знову будемо давати. Збирачі жаліються, що погано зривається ягода. То, як правило, як підливаєш, то вона тримається краще, не хоче зриватися. От. От. Народ працює, заробляють копійку. І ми заробляємо копійку якусь трошки. Все, бувайте здорові, будемо ми грузитись і виїжджати на Тернопіль. Щось у буді бляха повідставала якогось милого. Чого то вона? Треба буде поремонтувати буду. А звичайна справа, як завжди будемо готувати. От упаковки з добрив валяються. Нема коли навести порядок. Ну, то порядок, то чепуха, воно на швидкість не впливає. Що там? Вагу настроїли? Все, будемо грузитися, все, бувайте здорові, ми грузимося.